На момент зриву у нас була дочка, лежала на дивані і чудом осталась жива. Рама пролетіла через неї. Це кімната була кімната моїх дітей. Тут Катерина спала, тут Дмитро. Син мій загинув 19 січня, а ракета прилетіла 23-го. Чи 23-го, чи 24-го мені подзвонили і сказали, що мій син загинув. Якщо прив'язуватись до символізму, я би сказала, що він нас охороняє, і донька жива, він нас охороняє і там.